Привіт, ласкаво прошу до нового випуску в'язотерапії. Ви тільки подивіться на цей скарб. Це скарб, це справжній скарб. І мені треба буде переробляти ось цей квадрат, бо не вистачило кольору коричневого. Але це потім, тому що зараз мені потрібно скинути фрагментики відео, записаного вчора, дванадцятигодинного челенджу на комп'ютер, і змонтувати, власне, дванадцятигодинний челендж з цим скарбом. Так що та, це трошки вам повідомлення з минулого, бо ви, напевно, вже бачили цей челендж на каналі.
Піджени коня, Юліє. Хочу тобі дещо показати. Вони швидко від'їхали на кілька.
Так, ви подивіться на те, скільки залишилося у цього рожевого. А мені ще треба зробити півтора рядочки. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить. Бо якщо не вистачить, це буде дуже сумно, бо я цього кольору більше не маю взагалі. Така справа. Мені вистачило ось до цього моменту. От стільки мені ще треба пров'язати. Треба порахувати, скільки мені ще залишилося тут петельок. Мені залишилось ще дев'ятнадцять петельок. І ось цей якраз шістнадцятий ряд, на якому я завершую, я в'яжу спочатку в одну петлі, петлю два стовпчики з накидом, і потім в чотири, просто потім чотири звичайних стовпчики з накидом. Далі повторюється схема: в одну петлю два стовпчики з накидом, далі просто окремі чотири стовпчики з накидом. І ось таким чином мені не, ви... не вийшло, не вистачило. Тому я думаю, що оцей низ буде менш пишним, але я зроблю замість чотирьох окремих стовпчиків з накидом п'ять окремих стовпчиків накидом, але я теж не впевнена, чи мені вистачить. Можу зробити шість, я не знаю. дев'ятнадцять петель ще лишилося, і в них би мало. Я попробую зараз е, два стовпчики в одну петлю і п'ять окремих замість чотирьох окремих. Подивимося, якщо не вистачить, тоді зроблю шість окремих. А якщо вистачить, то буде супер. Розпорювати роботи – це моє одне з найнеулюбленіших занять. Сумно. Час, щось там на безглузді речі згаяний, не вернеш, щось там, щось там.
Не відкупиш марно спалений, душа тримає в минулому твої відчуття.
Та.
Обернись і насладись собі у нове життя.
Не...
Два не золоти, думки шукай.
Ти нові шляхи думки штовхай, тримай. Подивіться на це чудесне небо. Вау, яка краса. От стільки не вистачило. Вже менше, але ще не вистачило. Зараз буду, <laughs> буду робити, напевно, щоб точно вистачило не два в одну петлю, і чотири, як, я, як воно по схемі має бути, і п'ять, як я щойно робила, і шість не буду робити, а щоб точно вистачило, зроблю сім окремих. Два стовпчики з накидом в одну петлю і сім окремих. От тоді, я думаю, вистачить. І що ви думаєте, мені все рівно не вистачило, я вже не знаю, що робити, мене вже захарило. Цей останній рядочок переробляти. Я кажу йому до побачення і дороблю це завтра, бо мене воно вже просто бісить. О, папа, а що це в нас тут? А що це в нас тут таке? Сім нових моточків синього кольору, цього тоненької ниточки. Цієї тоненької ниточки. Та-дан! Вітаю! Я доробляю нарешті, в мене дійшли ручки і бажання е, доробити той останній ряд е, в цій чудовій прекрасній панамці. І я вирішила, що я не буду там, коротше, дуже сильно бавитися, бо я вже була набавилася в той день з тим, скільки мені треба було зробити два стовпчики з накидом в одну петлю і скільки потім простих, просто, типу, окремих стовпчиків з накидом в петлю. І я вирішила, що, в принципі, це останній ряд і буде нормально, якщо я не буду, типу, розширювати його, робити там дуже хвилястим цей край бортик, та він вже і так розширився двома попередніми рядами. Ось, ось. О. Тому буде нормально, якщо я його просто зроблю е, стовпчик з накидом в кожну, в кожну петлю і без, без отих приколів. Та, та. Зараз я дороблю, мені ще от стільки лишилось. Відчуваю, сподіваюсь, що мені вистачить вже на цей раз, бо вже якщо зараз не вистачить, ну то вже тоді шансів жодних немає. От, і я замахалася оце от вгадувати, скільки ж мені треба ще, типу, щоб вистачило. Тому просто кожен окремий стовпчик з накидом в кожну окрему петлю, ніякого у нас розширення не буде, але це не страшно, бо це останній ряд. І зараз дов'яжу і покажу вам, що тут є. А ще мені треба буде зараз подумати, що мені завтра взяти з собою, бо ми завтра їдемо з друзями на гору Параску, або Парашку її називають, та, що біля Сколи. На один день в похід. От там, в принципі, це не важкий похід.
Не важка гора, по ідеї, але я ще в похід цього року не ходила. Прям такий, щоб повноцінний похід. Та? Ну та, бо то коли ми їхали, то це ми йшли десять кілометрів, але це ми йшли десять кілометрів по рівній дорозі, от, так що це не рахується як похід. А тут вже будуть гори, от, і трохи буде важко, бо перший в році похід. Але нічого, нічого. От, і мені треба подумати, що з собою взяти. В принципі, ми їдемо е, поїздом, який їде півтора години туди, це другий клас, тобто сидячі місця, та не плацкарт, не купе, там, де лежачі ці місця, а чисто сидячі місця, другий клас, і досить швидко їде, не там три-чотири години. От, коротше, півтора години в один бік, півтора години в інший бік, і мені треба подумати, що мені з собою взяти, щоб пов'язати. Цю панамку я зараз завершу. Ще в мене з незавершених проєкт, проєктів це коричнево-зелена сумка, але я її теж не буду брати, бо що я всі квадрати вже зробила. Мені там лишилось тільки останній квадрат переробити, бо нитка коричнева закінчилась, та й все. І я вже, до речі, придумала, як я її перероблю, якщо в мене вийде. Вирішила вже, вирішила чорний колір туди не додавати взагалі, а попробувати в кілька чи дві нитки зелені докупи, чи три нитки зелені докупи. І оцим зеленим кольором це все замінити. І так само з'єднати їх всіх зеленим кольором в дві або в три нитки, і ручки зробити зеленим кольором. Я вирішила, що чорний колір, він туди буде зайвий. Він мені не дуже гарно, я думаю, зробить цю роботу. Тому буде класно, якщо вона буде залишатися такою коричнево-зеленою. І якраз класно, що буде, класно, що буде більше зеленого кольору. Та, це прям мене потішило, коли до мене дійшла ця думка, і я зрозуміла, що це от та ідея, яка була потрібна. Ох, слухайте, ні, ну це прикол. Це прикол. Не вистачило тупо чотири петельки. Чотири петельки. Ох, я зараз буду плакати. Значить так во, я переробляю це і буду робити останній ряд не стовпчик з накидом, а оцей, коли ти робиш накид, заводиш в цю петлю, береш звідти, витягаєш і потім накидуєш і зразу через три проходиш. Не через дві, а потім накидуєш і ще раз через дві, а одразу через три. Так. Таким чином, ну мені вже точно <laughs> вистачить. Все, останній раз переробляю.
І я розумію, чому чоловіки, режисери і сценаристи показували секс таким чином, тому що в патріархальному світі йому ок, значить вона Він тільки всунув, вона вже все.
Вона вже
Пищить там всі діла.
Так, ось така вийшла панамка.
У мене ще лишалося от стільки рожевого кольору, і я думала, що ще зможу зробити один рядочок чисто з'єднувальних, а, такого з'єднувального в'язання, типу цих з'єднувальних петельок. Але ні, не вистачило, то я вернула все назад і все, просто лишила той ряд ось таким. І все виглядає чудово. От стільки лишилося біленького. Зараз буду ховати оцей кінчик ниток. Так, а зараз мені треба взяти ще, напевно, два моточки зеленого. Бо я тут все гарненько розпорола, і вони тут лежать, та якби дві нитки разом, як я ними в'язала, та і так воно хай лежить. Я візьму оці дві <laughs> і почну в'язати квадратик, бо мені потрібно, щоб серединка почалася саме чисто зеленим кольором. Я все-таки вирішила, що мені потрібно трьома нитками зеленими докупи ними в'язати, щоб вийшла товщина, як ось ця одна зелена з одним коричневим, бо коричневий значно грубший. Ось, і коли три нитки, тоді воно нормально товщину робить. Зараз, зараз подивимося, що у нас вийде.
І друге, що вона мені постійно казала, щоб купити щось велике, треба зекономити на чомусь маленькому. Запам'ятай, хочеш щось велику покупку, не витринькуй на різні там <laughs> дрібниці.
Подивіться, що виходить. Наступний ряд буде зеленим. Так, дивіться, дивіться. І ще один рядочок ось такий коричнево-зелений. І буде нарешті готовий тринадцятий квадратик. Мені дуже подобається, воно так класно виглядає. Якби я знала, може б я всі такі зробила. Навіть не знаю. Але прикольно, непогано досить. Та-дан! От що ми маємо. Блін, мені дуже подобається. Вони вийшли одинакових розмірів. Правда, я ось тут намагалася цими більш вузько в'язати, більш щільно, бо я боялася, що воно все-таки може вийти за велике. Але ні, воно, в принципі, вийшло одинакове, і це чудово. Можна починати процес розкладання сумки і зшивання. Йоу! А майстер-клас я була записувала на такий квадрат, і там якесь таке світло темне. Коротше, і майстер-клас на темних нитках мені не дуже подобається. От зараз ви його дуже, ну, типу, яскраво класно бачите. Але там щось з майстер-класом було не таке. І, коротше кажучи, я би, напевно, перезаписала майстер-клас, коли буду робити квадрати на сумку і саму сумку якимось світлішим, яскравішим кольором. І вже краще там поставлю світло перед записом майстер-класу і всяке таке.
Йде як танк <laughs> своїм шляхом.
Прикольно.
Але
Так, я вже тут була, з'єднала їх по колу і почала пришивати наступний цей, але зрозуміла, що в мене тут в одному місці воно, коротше, було ось тако перекручено, типу не виходило рівненько. Бачите, як ось тут йде рівненько ця косичка, а отут воно було так перекручено. І через те, що воно по колу було, ну, зациклено, та, тобто з'єднано, воно, я крутила, вертіла, воно все рівно не роз'єднувалося. Тому я відпорола так добряче. І тепер заново буду продовжувати зшивати. Ось я згадала, пригадала, як воно в мене складалося, оце все, що я вам щойно показала, і воно ось так складалося. Я перевірила тут по колу, воно всюди-всюди йде рівненько. І в мене вже воно було ось тут, типу, зшито, і вже було початок краю зшивання. Та, вже навіть ось так по краю було зшито, типу верхня штучка, яка, яка ось тут лежала. От. Але нічого, зараз я швиденько ось це зроблю і буду далі рухатися ось туди. Тут Асиметрія, новий випуск подкасту вийшов, обожнюю його. А ще мені дуже подобається нова зачіска Емми. Але оскільки я бачила в інстаграмі, то вона зараз взагалі підстриглася ще коротше і стала блондинкою. Теж дуже прикольно. Єй, дивіться, як виглядає зараз на даний момент мій магазин на Etsy. Etsy, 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 Etsy. Коротше, та. От тут є оця дитяча панамка, оці резинки вельветові, оці панамки, і до них я ще додала фотографію і варіант вибрати там ту рожеву. Ось тут воно буде в кінці. Ось. Та. Ну і ця, ці бандани. Я вже зменшила кількість, що в мене в наявності дві, а не, а не, а не п'ять. Хай буде правдиво, щоб я потім не мала стресу, коли мені треба буде за один-два дні скоренько там зв'язати кілька штук, наприклад, якщо будуть замовлення. Але поки що замовлень немає, але я вже запустила щойно, як виставила ось ці два лістинги і додала рожеву панамку в цей лістинг, я запустила рекламу по долару в день. Це, типу, дуже мінімальна сума для реклами. Оце іменно едзівська реклама, та, щоб вище, е, нас вище в пошуку показуватись і так далі. От, це дуже маленька сума на рекламу, але, блін, я поки що собі більшого дозволити не можу. І надіюсь, щось з того буде, і підуть якісь перші продажі. Мені я трошки ціни зменшила, бо це, звісно, були захмарні ціни, то, що я собі уявляла.
Ніхто в нульового профілю, де не було ще продажів, ніхто не купить одразу за великі кошти. Тому я трошки збавила свої обороти. В мене безкоштовна доставка, тому, власне, я ціну доставки враховую в вартість товару, закладаю. Так само тут ще будуть зніматися комісії з тих, тобто там прибуток буде менший, ніж тут написано. От. Бо так нормально зжере і комісія самого сайту, і, комі... і доставка. Але все рівно, це краще, ніж нічого. От, і як будуть якісь вже замовлення, потрошки буде магазин рости, тоді можна буде піднімати якось ціни і так далі. Ось що ми маємо. Так, я вже дов'язала сумку повністю, але без ручок. Е, і сходила, зробила собі сирники і сховала ниточку всередині. Та ось зараз дивлюсь по колу, чи є ще якісь ниточки. Це внутрішня сторона ось так виглядає. Щось видно, не видно. Ось так внутрішня сторона виглядає. Ниточок більше ніяких немає, бо першу я ховала. Угу, а все, більше і не було їх. Ну, мається на увазі решта, ті, що там стирчали, от як ось тут стирчить з квадрату самого, я їх в процесі зшивання квадратів, ну, зв'язування квадратів, я їх е, ховаю в, туди, в цей шовчик. Так що та, отака сумка з цього боку, отака сумка з цього боку. Це, типу, буде як передній е, бік, та зовнішній. Але її можна носити з якого хочеш боку. Типу, хочеш сьогодні таку сумку, окей, хочеш сьогодні з таким ще зелено-коричневим, е, носиш цим боком. Так що та, зараз буду починати робити ручки. Так, дивіться, що я тут маю. Я вже по міркам ось цієї минулої сумки, я вже цю доробила по міркам цієї сумки, але єдине, що тут все робилося одним кольором, і тут, ну, якби все чудово, прекрасно, нема ніяких приколів. А ось тут мені не дуже подобається центр. Я би його ще якимось одним рядочком чи двома рядочками зеленої нитки проплела. Та? Тобто ось серединки ось тут і ще по ручці, щоб теж ручка була трішки грубша, бо вона вийшла така не дуже грубша. А тут вийшла чудово, бо нитка не мінялася. А тут я в'яжу зараз трьома зеленими нитками. Ось.
Але мені подобається, що виходить. Єдине, що хочеться ті ручки доробити ще з внутрішнього боку. Ось що ми маємо по ниточкам. Оця ще трошки закінчиться, оці такі вже пустенькі всередині. А тут я дивлюся інтерв'ю Віталія Портникова на каналі UkrainerQ. Досить... Це перше інтерв'ю, яке я дивлюсь на цьому каналі, от, і досить цікаве, раджу до перегляду. Ну що, ця сумка офіційно повністю завершена. Подивіться, полюбуйтеся нею. Отака сумка. В нас залишилося два пустуючі такі всерединці моточки зелені. І один щось ось таке приблизно. Так що там продуктивно попрацювали, нічого не скажеш. Пора підводити підсумки цього тижня, навіть трошечки більше, ніж тижня. Я дов'язала панамку з минулого тижня, якби її треба було якось завершити, бо рожевий колір закінчувався, а без нього було важко завершити. І я думала, думала, підбирала, як це завершити. Ось завершила ось так. І, в принципі, виглядає як звичайна, звичайна панамка. Не така пишна, як там ті решти, що в мене виходили, але, знаєте, досі, ну, така звичайна, чисто класна панамка. І, власне, цю сумку ми закінчили. Е, точніше, минулого сьогодні четвер. Минулого четверга був челендж, я записувала челендж про квадрати для сумки. І в, в п'ятницю минулу я зранку доробила до кінця квадрати, певну кількість, яка потрібна була, тобто тринадцять. І ось, власне, пішов е, тиждень на цю сумку. Минулого четверга я почала робити перший квадрат для цієї сумки, і ось цього четверга я вже завершила всю сумку. Та, приблизно стільки воно займає. Звичайно, це все можна встигнути за два-три дні зробити. Ну, три дні, окей. Але це дуже така монотонна робота. Хочеться ще чимось іншим, знаєте, відволіктися. Наприклад, така панамка. Та. І, власне, я виставила те, що в мене ще не було виставлено на Etsy. Я вам показувала, що виставила дитячу панамку. Ось цю панамку додала до тих трьох інших панамок. А, і виставила резинки для волосся вельветові, які я в'язала у першому челенджі дванадцятигодинному. Ось. І залишилось виставити сумку. Я щось вчора пофоткала трошки оцю сумку, але там треба мати, щоб було класно, мати десять фото, тоді це буде прям супер. І я подумала, що десять фото воно буде мати вже коли я дов'яжу ось цю, от тоді в натурі буде що пофоткати на десять фото, знаєте. Зараз а, мити посуд.
Фоткати якось ось це, хоча, на жаль, в мене вже тут світло на підвіконнику, на якому я люблю фотографувати. Він білий, звичайний підвіконник, тому на ньому класно фотографувати речі на продаж. Не десь там на килимі чи ще десь на столику якомусь незрозумілого кольору або з незрозумілою скатертиною, а саме чисто білий фон та білий підвіконник. Але зараз вже сонце світить з цього боку будинку і прям робить мені оці лінії, коротше. Тому не знаю, можливо, навіть вже завтра нормально це відфоткаю і виставлю. Або коли зайде сонце трошечки хоча б, але ще буде нормально, достатньо світла, щоб фоткати. Зрештою, в мене є лампа, щоб фоткати нормально. Це, в принципі, поки що все, що мені треба зробити. Виставити ці дві сумки. Панамку я завершила, зелену сумку завершила. Чудово, прекрасно. Можна з новими силами братися щось за щось новеньке. Напишіть, будь ласка, в коментар вашу ідею, який можна ще зробити дванадцятигодинний челендж. Можу взяти якісь інші квадрати, наприклад, для наступної сумки. І пробувати перебити свій попередній результат. Я, я таке могла б зробити. Та, з туторіалом трошки не задалося, я вам вже казала, що там якось дуже погано галімо світло грає, і ще й кольори ниток такі темні, дуже важко по них видно. Я запишу туторіал на цей квадрат і на таку сумку з іншим кольором, якимось адекватнішим. І я надіюсь, в мене нормально вийде записати, бо влоги ось такого формату мені дуже подобається записувати. А записувати туторіали — це дуже складно. Як мінімум, мене болить спина стояти отак над камерою, над штативом е- і в'язати стоячи, мене починає дико боліти спина. Так що це треба якось собі класно продумати, організувати нормальне місце для того, щоб записувати туторіали, і так, щоб нормальне було гарне світло виставлене, і щоб вам все було добре видно, щоб і мене спина не боліла, було зручно показувати, розказувати, і щоб вам все було гарно видно, чітко, зрозуміло. Якось так на даний момент. Дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, своєю вподобайкою і підпискою на цей канал. Тут внизу така червона кнопка і якимось хорошим теплим коментарем. Ваші коментарі дуже мене мотивують далі продовжувати. До зустрічі у скорому новому відео на цьому каналі.